Ув'язнення за ухилення від мобілізації, яке покарання загрожує, яка відповідальність загрожує у разі ухилення від мобілізації військовозобов'язаному громадянину України, який ухиляється від мобілізації, загрожує адміністративна або кримінальна відповідальність. Відповідно до законів України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про військовий обов'язок і військову службу, громадяни, які ухиляються від призову за мобілізацією або від військового обліку, несуть адміністративну та кримінальну відповідальність згідно із законодавством. Відповідальність залежить від скоєного правопорушення. Адміністративна відповідальність, яка що військовозобов'язаний ухиляється від повістки для звірки військово-облікових даних, то до нього застосовується адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність настає у разі, якщо людина оновила дані у ТЦК та СП, пройшла військово-медичну комісію та була визнана придатною до служби, але відмовилась йти на службу до Збройних сил України. Або, якщо особа систематично ухиляється від мобілізації, це стаття 336 Кримінального кодексу України, ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, згідно з якою особа карається позбавленням волі на термін від 3 до 5 років. Який термін ув'язнення загрожує, ступінь кримінальної відповідальності за ухилення від служби залежить від конкретної статті Кримінального кодексу України. За статтею 335 ухилення від призову на строкову військову службу до 3 років позбавлення волі, за статтею 336 ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період від 3 до 5 років позбавлення волі, за статтею 337 ухилення від військового обліку або спеціальних зборів, передбачено штраф від 300 до 500 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або покарання до 1 року виправних робіт у разі ухилення військовозобов'язаного резервіста від військового обліку після попередження, зробленого відповідним керівником ТЦК, керівниками відповідних органів Служби безпеки України, відповідних підрозділів Служби зовнішньої розвідки України. За законом після попередження, у разі повторного порушення, настає кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі. Нагадаємо, раніше ми писали, кому з чоловіків і за яких умов можна буде виїхати за кордон, що зміниться від 18 травня.